Вітаю, друзі! Я хочу зробити анонс. Завтра вийде велике інтерв'ю з Алексом Штейнгертом на тему, як обирати людей для своєї довіри. Він поділиться своїм досвідом, міркуваннями і висновками, а ми зробимо свої. Піднімали ми такі теми, як любов до ворогів, ну куди ж без цього? Що і кому хто винен у шлюбних відносинах? Чи відрізняється Христос старого заповіту від Христа в новому заповіті? Як розпізнати, чи в нас є внутрішні ідоли? Чи потрібно зберігати мир і стосунки зі всіма людьми, скільки разів прощати і за що? Як ми відносимося до наших друзів, або хто вони є для нас нашою цінністю, або ми хочемо панувати над ними, і багато-багато про що ще. Що для себе я відзначила, що відповідати на питання мені легше, ніж задавати їх, тому як людина, яка бере інтерв'ю, я ще досить незграбна, ну але далі буде, і ми будемо продовжувати навчатися. Ми будемо продовжувати вдосконалюватися в цьому, і наші ефіри, друзі, будуть все краще і краще і краще. А на сьогодні до нових зустрічей і мирної ночі!